Як підготовити саджанці винограда до викопки? Сьогодні у нас двадцять перше жовтня і такий стан у моєї шкілки. Це є осінні саджанці винограду. Як ви бачите, чисті лози, лози такі коричневі, зрілі і вже без листя. Отож, прибирається лист для того, щоб вже можна було обрізати зрілу лозу, розбирати повністю ось ці всі шпалери, ці всі конструкції і підготовлювати саджанці до викопки. Лист прибирається з лози і вся лоза, та, яка не визріла, вона також прибирається, залишаються тільки одні ось такі коричневі гарні зрілі пагони. І це є вже готовий, можна так сказати, посадковий матеріал на наступний сезон. Тобто, от з таких от зрілих лозочок от, можна запросто нарізати череночки і підготовлювати посадковий матеріал на наступний сезон для посадок весняних в бугри. Отож, листочки прибираються і виходять ось такі результати. Відщитується п'ять бруньочок від самого початка саджанця. От, далі тут я буду робити зрізи. Як правильно обрізати, як, які мають бути зрізи. Зараз все я вам покажу, тобто те, як, як я роблю це сам. Ось так виглядає школка після обрізки лози. Отож, як потрібно обрізати саджанці? От, як бачите, залишаються такі пеньочки. один, два, три, чотири на чотири-п'ять брунючок. Ось я їх так залишаю. От, і оце вже готове місце та готові саджанці для викопки із своїх бугрів. Перед тим потрібно розібрати ще всі ось ці шпалерки. Ну, зараз я цим всім займуся, буду знімати шпагати та витягувати самі труби ось ці червоні. От, і виходять ось такі результати. От, тобто початки усі зріленькі, гарненькі. От, і так має бути і виглядати зрілий, здоровий саджанець осінній корневласний. Які будуть корні, покажу згодом. Тобто буду ще все е, викопувати і знімати надалі. Отож, як потрібно е, обрізати правильно лозу. Зараз підійдемо до лози. Е, Покажу, як роблю зрізи. От. Переходимо сюди. Так, тут ось уже вся лоза.
<clears throat> Значить, зрізи. Нижні зрізи я завжди роблю гострі. От, бачили, гострий такий зріз. От вони всі такі гостренькі йдуть. Так я обрізаю для того, щоб орієнтуватися, де верх, а де низ. Низ черенка обов'язково має бути гостренький такий. От. Тепер буду відщитувати. Перша брунька, друга, третя, ну от, наприклад, четверта. Ось тут уже потрібно зробити плоский зріз. Тобто верх плоский, низ гострий. Для того, щоб орієнтуватися на весну, якою частиною черенка садити в ґрунт, а яка частина має виглядати зверху. Тому що не можна перепутувати. Тобто верх, верх черенка вниз садити не можна, тому що ваші пагони всі будуть рости вниз. Ось так от я позначаю, тобто таким образом нарізаю усі лози для майбутніх посадкових матеріалів. Ну, от з школки вийшла така частина лози. От, як надалі я буду нарізати черенки, які їх буду зберігати на зиму, тобто до весни, то все дійдемо до того пізніше. Отож, розбираю самі шпалери. От, і буду підготовлювати все до викопки. Все, розібрав я всю конструкцію. Отак от легенько вони достаються з таких от пазів. І от такий стан у школки. Все розібране. І тепер можна буде приступати до викопки саджанців. Всім дякую за увагу. Скоро будуть.